Ми починали цей етер з анонсів і продовжимо в цьому ж прекрасному ритмі. двадцять четвертого вересня буде подія. Я зараз відкриваю календар, аби сказати вам, який же це день тижня. А поки скажу, що це середа, по-перше. А по-друге, що це буде в безпечному просторі Арт Area Д К. А по-третє, що це дев'ятнадцята година вечора. Затягнула я інтригу, що ж буде. А буде прем'єрний показ фільму, що має назву «Це теж Україна». Після нього буде можливість поспілкуватися з усією командою проєкту, українськими підлітками, авторами фільму. І сьогодні у мене в гостях, власне, співтворці цієї стрічки. А ще не, не всі, не всі влізли в нашу студію, але я думаю, що розмова все одно буде наснажлива, насичена. А про що, власне, кіно? Я трошки прочитаю анонс, а потім ми вже будемо розмовляти, щоб ви розуміли, про що. Навесні двадцять п'ятого року ці десятеро молодих людей почали знімати, писати, співати, танцювати, обійматися, сміятися, плакати та зустрічатися, щоб створити фільм про своє життя за підтримки команди українських і британських митців, психологів та продюсерів. Ви побачите, як вони піклувалися одне про одного, підтримували одне одного, досліджуючи свої думки і почуття про ідентичність, приналежність, любов, лють та життя перед лицем і всупереч постійній небезпеці. І що цікаво, ця стрічка об'єднала підлітків з Харкова, Дніпра та Сум. Ось такий цікавий, цікавий мікс у нас відбувається. А, тож, власне, друзі, сьогодні у мене в гостях харків'янки, харківські представниці цього прекрасного проєкту Весна Склярова, привіт, Дар'я Бондар і Олександра Долгополова. А, дівчата, рада вас вітати. І, знаєте, вперше, що подумала, от назва «Це теж Україна», це як на противагу, та? Це, це теж. А на противагу чому? От особисто для вас ця лунає, лунає ця фраза. От.
Загалом, а, а так, добре.
Поближче, будь ласка, до мікрофону. Угу.
А, якби ми зібрались створити цей фільм саме на британську аудиторію, щоб показати британській молоді, британським підліткам, та й не тільки підліткам, що Україна – це не тільки про війну, не тільки про політику, і що якби тут також живуть звичайні люди, які мають свої мрії, якісь цілі і плани на майбутнє.
Mm. А як утворилася ця команда? Чи ви ходите, я не знаю, як це сказати, якісь тусовки, гуртки, як, як сформувалася така з трьох міст команда?
Ну, це загалом з проєкту Art Therapy Force зібралися підлітки, ми заповнювали анкету і нас відібрали ось таку <laughs> десятку підлітків. Ми загалом, багато хто вже були знайомі, тому що ми варимось в цій всій тусовці.
Але були такі, що там, з Дніпра і Сум ми не знали людей. Ось. Але та, Art Therapy Force дуже нас всіх об'єднав, і тому робота саме над проєктом Balmy Ukraine була набагато легшою, набагато комфортнішою.
А які були критерії відбору? Чи це там необхідність там знання англійської і все, чи це якийсь список інтересів, можливо, щоб ви там співпадали? Як відбиралася команда?
Ну, виходить, у нас була аплікаційна форма, яку треба було заповнити. Там потрібно було зробити мотиваційне відео, розказати трошечки про себе, і я так розумію, вже по цьому саме і відбирали. Там було вказано про знання англійської, але по факту це було не обов'язковим, тому що тим, хто не розумів, перекладали ментори.
Клас. Взагалі дуже цікаво дізнатися про вас. От розкажіть трошки про себе, от найголовніші е, якісь тези, які ви вважаєте за потрібне.
Ну що, ми е, такі, типу, звичайні підлітки, <laughs> які просто дуже цікавляться мистецтвом і дуже хочуть говорити про Україну е, світові і українцям також, насправді. Ось. Е, ну що, у нас...
Ну от, пані Весно, а, а, ви чим цікавитесь? Е, що, що такого можете про себе розповісти? От, е, просто цікаво дізнатися, які ви. Не, не ми, а от я. <laughs>
Е, я цікавлюсь е, в основному творчістю, мистецтвом. Е, і я якраз таки подалась на Balmy Ukraine е, через тематику, кіно, зйомки, тому що е, мене це вже довгий час цікавило, але я ніяк не могла почати, тому що думала, що для цього треба мати якісь супер знання, вміння, і, ну, звичайна людина, так сказати, не може так просто взяти в руки телефон і почати знімати. Е, ось. Це була основна причина подачі аплікації.
Мгм. А як відбувалися ці зйомки? Вони відбувалися на три міста? Чи ви їздили одне до одного? Чи це ви знімали так, як ви живете, а потім це монтувалося? А який був цей процес?
Виходить, спочатку у нас була в березні якби така офлайн-частина у Львові. Я не знаю, чи можна назвати це умовно якоюсь такою мистецькою резиденцією. Ми просто з'їхалися всі разом на п'ять днів. Нам проводили якісь там воркшопи цікаві, там про сценарії, про зйомку. Також ми працювали над текстами. І, ну, якби ми ближче трошки познайомились, і е, далі ми роз'їхались по своїх домівках і працювали вже декілька місяців в онлайн-форматі. І тобто у нас була, наприклад, певна тема, е, на яку ми можемо зняти ролик. Тобто це могли бути саме запитання, наприклад, що для тебе є дім, або саме якась певна тема, і ми просто знімали якийсь відеоряд на телефони, або просто писали текст, або, ну, це могло бути будь-що, тобто будь-яка форма цього Як подати саме цю тему.
Тобто це кіно переважно знято на телефони.
Так, так.
Повністю на телефони, але потім змонтоване.
Так.
І також нам давали теми, але, по суті, якщо нам не подобалась тема, ми могли її повністю змінити, зробити відео на свою тему, написати якийсь свій текст, який зовсім не підходить нібито до тем, які нам пропонували. І, ну, тобто це дуже вільна була робота.
Яким, на вашу думку, вийшло це кіно? Яка найголовніша тема в ньому звучить? От ви казали про те, як планувалося, та, що хотілося показати, що тут теж вирує життя і неабияке. А чи вийшло все? А якщо вийшло щось інше, то що саме?
Я вважаю, що в нас вийшло показати життя підлітків у прифронтових містах. Вважаю, що ми справились з цим і справді показали, чим ми займаємось кожен день, що нас цікавить, які в нас мрії і думки кожен день.
Ну, тобто це у нас було так, ми показували нібито звичайне життя, але все це пролягало через контекст війни, по суті. Ось. І від начала у нас не було ніякого, по суті, задумки, про що має бути цей фільм, не було ніякого ні сценарію, нічого. Просто ми знімали, знімали, і основної думки я не знаю, чи вона є, тому що у нас кожен розповідає свою якусь історію, і дуже багато різних тем, які якось пов'язані між собою, можливо, але, по суті, різні від різних людей.
Для мене це, напевно, така щемка історія про наш внутрішній світ якийсь. Тобто в процесі, мені здається, ми багато відкривались саме якось зсередини, якісь свої штуки розповідали такі.
А яке для вас зараз життя в Харкові?
Ну, з початком війни, насправді, воно змінилося дуже сильно, але, ну, якби в ту сторону, що якось стало більше можливостей для підлітків, не знаю, якось більше дізналася про багато різних проєктів, там змінилася якась позиція щодо багатьох тем, насправді. Ось. І зараз я б описала своє життя у Харкові як дуже таку мистецьку штуку. Хоч і вона якби буває не такою стійкою, не такою якби стабільною <laughs> через, ну, загалом стан у Харкові.
А чи е, вдалося вам щось дізнатися про інші міста, от про Суми, про Дніпро, те, чого ви не уявляли, не підозрювали, можливо, щось зацікавило вас і таке, що ви з собою теж заберете після цих, цього досвіду?
Бо це дуже прикольно, мені здається, ще й подосліджувати інші міста українські. Я їх почала досліджувати вже коли стала повнолітня і зма-, отримала змогу сама подорожувати. А у вас є ще така класна нагода до цього.
Я в березні жила в одній кімнаті з дівчинкою з Сумської області, з Ромнів, так? От, і е, я не зможу зараз навести конкретні приклади, але у неї був такий дуже прикольний сумський суржик, дуже якийсь він був особливий.
Мгм.
Ось, це те, що я так зараз швидко згадала.
І у нас з Ромнів колега наш Влад, і він відкрив мені секрет, що там найсмачніший в світі зефір. І він навіть колись його передавав, тож якщо будете в Ромнах, обов'язково купіть їхнього зефіру, це неймовірно. А чи була прем'єра вже в Британії, чи якось у вас була змога поспілкуватися з тими, хто став глядачем цього кіно?
Е, так, найперша прем'єра якраз таки відбула, відбулась на, у Манчестері на фестивалі ем ай еф двадцять п'ять. Е, у нас була змога, ну, нібито поспілкуватися з глядачами, тому що у кінці фільму ми задаємо їм питання, і після перегляду їм роздали такі буклетики з питаннями і олівці, де вони змогли написати свої відповіді, і після цього нам їх привезли е, в Україну, щоб ми їх змогли прочитати. І так ми дізналися думки інших глядачів з Британії.
Клас, і що, вони були в шоці?
Е, усіх е, абсолютно різні думки. Е, когось дуже тронув наш фільм, е, хтось нейтрально віднісся. Навіть там був коментар, е, написаний на українською, ми не знаємо, е, чи це українець був, чи британець, але це все було дуже цікаво читати.
Мгм. Я просто <laughs> вчора була на стендапі Васі Байдака, і він там дуже класну замальовку показував про те, що він за кордоном приходить в кав'ярню, і бариста йому усміхається, і вони дуже мило спілкуються, дуже веселі, і коли бариста випадково запитує, типа, звідки, він каже, з України, і у бариста просто він падає, це, він непритомніє, він міряє тиск, йому стає погано від самої думки, що людина приїхала з такого там жаху, з країни, яка воює, і все, і він телефонує своєму шефу, каже, мені потрібен, потрібна відпустка, все, я дізнався, що тут людина до мене з України прийшла, <laughs> і зупиняється серце. І з одного боку, дійсно, ми проживаємо абсолютно жахливий досвід, але водночас ми продовжуємо жити. І е, от мені здається, що За кордоном це дуже погано розуміють. Як вам із цих відгуків здалося? Чи це дійсно так? Ну, Британія, хоча, можливо, і не так, не так погано, <laughs> як інші країни.
Ну, ми, напевно, просто у фільмі якраз таки це дуже добре показали, що так, у нас війна, але ми живемо і показали трохи, як вона на нас впливає, наші думки про неї. І тоді відповіді на ті питання, які ми ставили, були, ну, не такими <laughs> шокованими. Тобто вже тоді люди розуміли приблизно, що саме відбувається, і під цим враженням вони відповідали на такі питання, як, наприклад, чи хвилюєтесь ви за наше майбутнє, що для вас дім, чого ви боїтеся, чи розкажете ви про нас своїм знайомим. І, тобто, це були дуже такі чуттєві відповіді, але, ну, таких, що прям шокованих не було.
Угу. А чи бачите ви для себе, власне, майбутнє у Харкові, зокрема?
Я взагалі, я цього року вступила в університет, ну, вищий навчальний заклад, і до цього весь рік я дуже хотіла, типу, переїхати, переїхати кудись на захід, можливо, тому що мені так хотілося навчатися офлайн, а не онлайн.
Mm.
Але зараз я е, ось останні декілька місяців я думаю про те, що, типу, я, я не зможу без Харкова, я не зможу без цієї класної творчої тусовки, яка тут відбувається, і загалом е, без цього, без цієї атмосфери, яка тільки тут присутня, а в інших містах такого немає. Тобто тут все для мене таке досить рідне. І, ну, я б хотіла в майбутньому залишитись тут і щось розвивати тут, робити свій вклад.
Дуже мало та о, саме змоги для офлайн е, здобуття освіти і та, цих подій цього бракує.
Так.
Та, це, на жаль, така, ну, данина часу, але дуже сподіваюся, що все ж таки ми зможемо якось виправляти цю ситуацію. А ви теж вступили, та, в навчальні заклади вже?
Ну, я так також вступила в Академію мистецтва і дизайну. Ось. Ну, я якось все життя з самого дитинства думала, що от я буду навчатися в Харкові, жити в Харкові. І, ну, зараз це також не змінилось, по суті. Тобто для себе майбутнє я бачу, як там воно, типу, буде. Зрозуміло, що ми не можемо бути впевнені навіть в завтрашньому дні, але якесь приблизно своє майбутнє я можу уявити в Харкові так.
Клас.
Я ще навчаюся у школі, і я погоджуюсь з Дар'єю. Я раніше також дуже хотіла переїхати з Харкова, з України, жити за кордоном, але останнім часом я задумуюсь про те, що я хочу е, будувати своє життя в Україні, я хочу розвивати Україну і проду... е, можливо, на, для навчання я би приїхала за кордон, але потім би точно повернулась би.
Клас, ви дуже надихаєте, дякую вам за це. А якщо говорити про фільм, чи якого б ви йому хотіли, можливо, майбутнього, щоб його хто ще мав побачити? Я думаю, що українська аудиторія, ну, теж має бути в курсі, та, чим живуть сучасні підлітки. Але, можливо, вам би хотілося, щоб цей, ця стрічка десь ще пролунала.
Ну, загалом в західних країнах, там, Європи, Америки, загалом було б класно, якби воно там по всьому світу <laughs> усі подивилися, але, ну, якщо так думати, ну, та, було б класно, якби просто звичайні люди, жителі якихось там, не знаю, країн, також подивилися і зрозуміли, як це взагалі насправді відбувається все. Особливо, що побачили ті люди, які думають, що ми тут, не знаю, кожен день всі помираємо, всі не можемо жити спокійно, навіть чаю випити. Ось. Да, таким людям дуже хотілося б показати цей фільм.
У нас була прем'єра також у Львові і у Києві, і я досить е, часто чула саме від глядачів, що, е, типу, е, одразу якось зрозуміло, можливо, що цей фільм саме спрямований більше на західну аудиторію, тому так.
А як це стає зрозуміло? Якась інша, інша риторика?
Е, ну, по-перше, якби там англійські субтитри <laughs> весь фільм, і в кінці ці запитання звучать трошечки...
Ага, ну, то добре.
Е, запитання, які ми саме ставимо, вони звучать от саме так, наче, ну, українцям таке ставити трошечки дивно, так, да.
Очевидно для нас, так? Угу.
Ну, тобто і сама назва за себе говорить. Це також Україна, показати іноземцям саме, що є така Україна, яку ви звич... звикли бачити по телевізору і в новинах, а є ще ось така Україна, яку ми вам зараз покажемо.
А розкажіть, будь ласка, про оцю м- організацію, про яку ви на початку згадували, що вона вас всіх, власне, і об'єднала, та, для кіно. Чи будуть якісь ще, можливо, ініціативи, акції, чи, можливо, до неї долучитися підліткам? А, я дуже добре знаю про центр «Уява», ну, можливо, не центр, та, як його, це таке об'єднання дуже потужне, дуже класне для сучасних підлітків, але, можливо, можна ще кудись долучатися, і от те, про що ви згадали, це.
Art Therapy Force, здається, вони базуються у Львові, так? Ну, це організація українська, яка е, якби спрямовує, спрямовується на те, щоб м, допомагати людям, які пережили якби досвід війни, за допомогою арт-терапії. І ми, власне, були на дитячих таких підліткових, дитячих підліткових проєктах арт-терапевтичних, де ми якби разом були два тижні і займалися різною творчістю. Тобто це для дітей з прифронтових територій. Зараз у них також був от набір на жовтневий Kids Art Retreat Project він називається. І ну, вони декілька разів на рік проводять е, такі open call на ці проєкти для підлітків.
Можливо, ви б радили щось, на що можна підписатися, от для того, щоб не прогавити якусь цікаву ініціативу, чи до чогось долучитися в Харкові, що є таким неочевидним, але вартим уваги.
У Харкові саме.
Ну, я думаю, варто у Харкові зазначити, але, можливо, давайте розширимо географію.
Ну, на Art Therapy Force точно варто підписатися. Art Therapy Force змінює життя.
Клас.
Так, ну і, думаю, варто підписатися на Балмі Армії, тобто це та організація, яка саме е, організувала е, наш проєкт саме зі створення фільму, яка показала цей фільм в Манчестері.
Угу.
Е, тобто, так, це, звісно, не у Харкові, це британська організація, але все одно варто підписатись, там дуже цікаві новини і проєкти дуже важливі. І цікаво бачити саме британські е, якісь активності, <laughs> які також, ну, показують і їхнє життя там, і в інших країнах також.
У мене чомусь є така думка, що, типу, у нас же якби саме була така назва, що ми Balmy Army плюс Balmy Ukraine. Тобто ми, типу, по факту, ми такий осередочок Balmy Ukraine в Україні, і мені чомусь здається, що, можливо, це, я так трошечки фантазую про те, що, можливо, Balmy Ukraine міг би розширюватись саме в Україні. Ну, подивимось, як воно буде, але б мені хотілося щось для цього зробити.
Угу. У мене наостанок таке запитання, можливо, воно трошки компрометуюче, але хочеться знати правду. А україномовний, україноцентричний осередок підлітків в Харкові, наскільки він, на вашу думку, масштабний?
Ну, я думаю, поки що недостатньо масштабний.
Недостатньо.
<laughs> Так. Але вже, я думаю, це дуже великий прогрес з двадцять другого року, принаймні, тому що, ну, наприклад, всі мої знайомі, всі мої друзі, такі, що я з ними спілкуюсь в гарних стосунках, ось, вони україномовні, і це мене дуже, якби, надихає. І я з цими всіма знайомими вірю просто в те, що цей осередок україномовний саме буде розвиватися, збільшуватись з часом. Тобто, ну, звісно, хотілося, щоб більше людей переходило на українську, бо все, що у нас дуже багато знайомих, таких, як, не знаю, однокласники зі школи, чи там ще якісь люди, які російською і досить гостро реагують на те, що там ми переходимо.
Mm.
Ось. Але загалом, я думаю, Поки що, поки що досить непогано ми йдемо.
Ну так, я зараз почала набагато більше чути саме українською від підлітків, але іноді все ж таки дуже боляче вилазити за цієї своєї україномовної бульбашки, де ти вважаєш, що клас, всі свідомі, це так масштабно, а потім виходиш в якусь іншу, інше коло е, людей, і ти чуєш купу російської, російської від них, і такий, блін.
Ну, клас, головне, що тобі.
Е, таке розчарування трошки.
Але та я скажу, що вилазити з цієї бульбашки боляче в будь-якому віці, але моя бульбашка точно стала більшою, і я так розумію, що і ваша теж, і це дуже добра новина. Я сподіваюся, що ця динаміка буде зберігатися. Тож, друзі, ми маємо завершувати. двадцять четвертого вересня о дев'ятнадцятій годині Арт-ДК. Приходьте на показ стрічки «Це теж Україна», поспілкуєтеся з учасницями, учасниками цього, цього прекрасного кіна. А, і ми вже маємо йти, так би мовити, на вихідні. З понеділка вже знову з вами почуємося. Тож бажаю вам класно і якісно провести цей час. Всім па-па. Дівчата, дякую вам.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.